Адольф Гітлер зумів втекти з оточеного Берліна і прожити довге життя. У 1955-му інформатор ЦРУ навіть надіслав з Колумбії фото з кривавим диктатором. Але в управлінні донесення проігнорували. А воно могло бути правдивим. Адже про самогубство фюрера відомо лише зі свідчень найближчого оточення. А його, начебто спалене тіло, безслідно зникло навесні 1945-го. За офіційною версією, 30 квітня 1945-го Червона армія уже захопила центр Берліна. Адольф Гітлер разом з дружиною Євою Браун прийняв ампулу ціаністого калію, а тоді для певності ще й прострелив собі голову. За його наказом підлеглі облили тіла бензином і підпалили. Щойно у підземний бункер фюрера вдерлися солдати Червоної армії, обвуглений труп безслідно зник. Ані СРСР, ані США та Британія не висловили жодних сумнівів у смерті Адольфа Гітлера. Однак без тіла та доказів не всі повірили у смерть головного нациста. Це й дало привід припустити, що фюрер зумів врятуватися і ще багато-багато років прожив в Аргентині, а може і досі живе. Адже туди одразу після війни емігрували тисячі есесівців та військових злочинців Третього рейху. Вони створювали цілі організації, які займалися виключно евакуацією колишніх нацистів кудись подалі від Нюрнберзького трибуналу. Найбільшою з них була організація колишніх членів СС «Одеса». Ця назва насправді не має нічого спільного з українським містом, просто абревіатура. Ще одну організацію створив найвідоміший диверсант Другої світової війни Отто Скорцені. Ці структури налагоджували цілу систему конспіративних квартир і так званих пацючих стежок, по яких вивозили функціонерів СС. Однією з точок, куди евакуйовувалася велика кількість нацистів, була саме Аргентина. Там ще з часів Першої світової була велика німецька діаспора, а президент Аргентини цілеспрямовано надавав притулок нацистам з метою підсилення своєї військової промисловості і армії. У 1960-му ізраїльські спецслужби знайшли в Буенос-Айресі одного з керівників гестапо Адольфа Айхмана. Його викрали і таємно вивезли до Ізраїлю. Нациста звинуватили у Голокості, злочинах проти людяності і за рішенням суду стратили. Шукали і Гітлера, але не знайшли. Таємницю розкрили аж на початку 2000-х. У архівах російського ФСБ КДБ відшукалася справа Гітлера, а ще фрагменти його щелепи та черепа. Представники радянських спецслужб детально дослідили тіло Гітлера. Врешті його опізнали по щелепі, адже візуальна ідентифікація була неможлива через спалення тіла. Проте ділитися цією інформацією чи оприлюднювати її ніхто в СРСР не поспішав.
У атмосфері абсолютної таємності тіло Гітлера 8 разів перепоховували. Сталін та його наступники боялися, що могила фюрера стане об'єктом паломництва. Ці перепоховання завершилися тільки з виводом радянських військ з території Східної Німеччини, а залишки черепа і щелепа Гітлера досі десь лежать у радянських архівах, в архівах КДБ. До речі, якщо цікаво, то можемо зробити окремий випуск про те, навіщо Кремль зберігає у себе черепи своїх ворогів. Пишіть про це в коментарях. Поставити крапку в історії кривавого тирана могли б у Росії. Майже 20 років науковці всього світу вимагають зробити аналіз ДНК знайдених решток. Але російські спецслужби не йдуть на співпрацю. Цікаво, чого вони бояться?
Вітаємо, друзі! Ми, оператори дронів, що супроводжують танки 1-го танкового батальйону 5-ї окремої важкої механізованої бригади, звертаємось до благодійного фонду «Група 35» та до спільноти історичних блогерів із проханням допомогти боротись з окупантом. Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Ці дрони – наші очі у небі, що допоможуть виявляти ворога, завдавати прицільних ударів, а також вчасно реагувати на загрози та уникати раптових атак. З вашою підтримкою ми отримаємо справжній інструмент, який дасть нам перевагу на полі бою та зберегти життя нашим хлопцям, тримати оборону та проводити наступальні дії. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!